Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную огляд вала каретки, який міняємо на велосипедах, який приїхав в Україну з Європи. Часто існують такі питання, коли стандартні вали каретки, стандартні каретки не ставляться на велосипеди з Європи. Як їх кажуть, беушні велосипеди привозять і потім ремонтують, і не, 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 щось не так. То ось, наприклад, стандартний велосипед, який в Україні існує, це гірський велосипед, у якого каретка має зовню частину, вимірюючи тридцять п'ять міліметрів. І це стандартний вал каретки, який вставляється в раму і закручується з урахуванням того, що з одної сторони в одну сторону крутиться, а з другої в другу сторону крутиться е, гайки оці. Тоді як е, в нас є варіант е, велосипеда, який має італійську систему е, вала каретки, оцього вузла. Що маємо на увазі, коли кажемо італійську? Вона інша. Тобто, якщо взяти стандартну, яка в мене в руках, то вона в раму утопає, вона зникає в рамі, вона не закручується. Це через те, що ось посадочне місце відрізняється від стандартної каретки до всіх велосипедів, які в Україні існують. Ну, гірських я маю на увазі. Тобто, якщо вимірювати розмір вала каретки італьянки, то відстань, розмір ось ширини буде тридцять шість міліметрів. Тоді як стандартний гірський велосипед тридцять п'ять. І ось у нас виникає питання, як це вирішувати. Треба купити каретку під італійський стиль вала рами велосипедної. Тобто тут і розмір, звичайно, більше, і направленість різьби теж інша, не так, як в стандартному. Тут права різьба як одної оцієї чашки, так і другої чашки права різьба. Тобто ми закручуємо е, вал каретки, е, погортає її в одну і ту ж саму сторону. Це стандарт е, італійської вала каретки, який розрахований на велосипеди, які виробляють, привозяться з Європи. Тому і е, пам'ятайте, коли ви розкручуєте вал каретки італійку, то е, вона крутиться В одну сторону як одна, так і друга частина. Тобто викручується ліворуч, закручується праворуч. І пам'ятайте, це е, італійська система, ну, яка е, ну, може існувати, має намір. Е, якщо вам сподобався відеоогляд вала каретки італійки, пам'ятайте, е, праворуч закручується. Тобто е, ми, якщо вставляємо її в раму, то крутимо праворуч по часової стрілці. З одної сторони і з другої сторони ми крутимо по часової стрілці. Якщо викручувати, звичайно, проти часової стрілці треба крутити. Як з однієї сторони ми проти часової, так і з другої сторони ми крутимо проти часової стрілки. Розмір тридцять шість міліметрів. Ну, а відстань самого вала каретки, це треба враховувати, коли ви ставите на велосипед від ваших шатунів. Якщо ви вважаєте, якщо ви бажаєте поставити нову, новий вал каретки, нову каретку, і туди поставити нові шатуни, шимановські шатуни, то враховуйте, відстань буде вже менша. Тому і коли ви будете ставити стару, вибирати стару е, каретку, ось вона в мене стара каретка. Це ось така гайка, яка закручується з одної сторони. І це, ну я вже так сваркою зробив, воно приварено, тому що не можна було зняти. Це з другої сторони. Враховуйте, що шатуни шимановські будуть посадочне місце мати трішечки менше, тому і вал каретки вам треба трішечки менше вибирати супроти тих шатунів, які йдуть одразу з велосипедом з Італії, ну, з Європи. Мається на увазі, що ставимо новий вал каретки якісний на промподшипниках і нові шатуни шимановські, то вал каретки повинен бути трішечки коротше. Це все враховується, коли ви вставляєте на велосипед. Сподобався відеоогляд вала каретки Італійка, його комплектування, встановку в велосипед. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати вал каретки під італійську систему рами закрутки вала, приходьте, купуйте, замовляйте, залишайте відгуки. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!